Так, очередний суперчарджер. Розігналась тисяча сімсот двадцять два кілометра в час. Капець він гоне, да? Краса. Просто краса. Зараз покажу, де якому місці суперчарджер знаходиться. В такому а, заміському, вон там дівчата фоткаються. Замісько, заміський готель. Що що знайшли? Дуже крутий заміський комплекс. І прямо по кільцевій заїжджаєте на територію готеля і знаходиться суперчарджер. А готель, до речі, дуже такий солідний. Там на в'їзді такі тачечки стояли круті. Такі пироги. Привет, мои два подписчика, я блогер Димончик.
Три.
Это мои... А, вот мои три подписчика. Раз, два, три. Все три. Все, начинаем празднование дня рождения. Франкфурт на Майне. Все.
Алена, Дима.
Все, давай, Дима, Алена, будьте здоровы. Погнали. І так, ми заїхали в Голландію. Підключились. А, без подогріву батареї. Бо у нас запас просто дуже впав, батареї не розігрівало. Дивись, уже сто тридцять вісім кіловат. Щось він не дуже, да, розганяється. Побачимо, зараз прогріє батарею, скільки буде кіловат валить. сто сорок. Коротше, я думаю, должен двісті п'ятдесят давати. Зараз покажу вам наскільки. І так, через Голландію, дуже Нідерланди, да? Нідерланди. Заїхали в такий якийсь парковочка. Дивіться, чарджеру. Альона, помаши мамі ручки. Просто пісець, да? Ну, дуже така симпатична, конечно. Та й взагалі тут симпатично дуже. Вот это трек здоровий, я в шокі, гля. Гля, просто, просто піпець. Ну, да. Представниця від України. <laughs> Бельгія зустрічає дощем. Діти. І ми в якомусь заміському містечку, типа як котеджний городок. Тут є і кемпінг, басейн. Ось приїхав власник будиночку. І в нас свій будиночок з заднім двориком, з Столиком, з зоною барбекю. Огляд будиночку покажу трошки пізніше. Дивіться, є де тусануть. Так що прикольно. Так, я вам обіцяв наш рум-тур нашого, нашої дачки. Значить, дивіться. Поки дівчата все не цей. Тут у нас... Що у нас тут? З днем народження. Найкращий чоловік, мужчина. Це в нас така кімната чітка. Все в нас є, навіть камін в нас є. Отак. Кухня, стул, спальня одна, спальня друга. Хоп-хоп. Не тут, тут, хоп. Ні? Не включається? Ага. О, є. Так. Тут у нас що? Не то. Тут де є душева. Тут у нас Ліка буде спати. Ну ладно. Коротше, все круто. Все чітко. Рум-тур. Окей.
Палатки є, перемога буде. Вон наші палаточки. Так що, чил.